Сьогодні переслідування християн у світі досягли безпрецедентного рівня. У звіті міжнародної організації, яка займається допомогою переслідуваним християнам, сказано: з дві тисячі чотирнадцятого року кількість країн, де християн переслідують і пригноблюють, зросла зі ста чотирьох до ста сорока п'яти. Цифри жахають. За різними джерелами, сьогодні від двохсот п'ятнадцяти до шестисот мільйонів християн зазнають переслідувань та гонінь. Понад ста тисяч християн щороку вбивають за віру. Нігерія, Судан, Саудівська Аравія, Пакистан, Китай та Північна Корея очолюють перелік країн із найжорстокішими переслідуваннями. При цьому, за даними офіційної статистики, лише у Китаї сімдесят мільйонів представників ел ге бе те, тобто лесбіянок, гомосексуалістів, бісексуалів та трансгендерів. Це приблизно п'ять відсотків населення, що становить майже одну цілу чотири десятих мільярда людей. Коли немає Бога, панує диявол. Як наслідок цього здійснюється пророцтво – дім залишається порожнім.